Привіт, мої дорогенькі! Давайте сьогодні ми подивимося родовий дар. Звертаємося до ангелів роду. І я би дуже хотіла запитати, що зараз відкривається, які ДНК роду зараз відкриваються, ДНК дару роду відкриваються на теперішній час. Це відео буде актуальне кожного разу, не кожного разу, а тоді, коли ви відкриваєте його. Да? Неважливо, коли це відбудеться. Хочеш сьогодні, хочеш завтра, хочеш через місяць, але воно буде актуальне на той момент, коли дивимося, переглядаємо це відео. Поїхали. Перша позиція. Дар ДНК. ДНК дар роду. ДНК дар роду. Що відкривається? Мені, наприклад, дуже цікаво. Коротко і ясно, про саме головне. Отож, перша позиція. Дар роду, ДНК. Угу. Клас. Дії. Тут уже магічні дії можуть бути. Зв'язок з місяцем. Дії. Охорона. Паж. Мечі. Охорона. Охорона, збереження, захист. Сімерка. Сім пентаклів. Так. Дар. Десятка пентаклів. Клас. Вертається ресурс. Тут просто вертається ресурс, а ще випадає башня, тут мені подобається, і випадає, значить, дурак, да? Ну, дивіться, що я можу сказати. Значить, так, давайте в бік. Значить, так, дивіться. По першій позиції, що мені тут кажуть? Перша позиція. Для початку ви повинні знати, що у вас відкривається дар ще більше, для того, щоб ви могли вже його реалізовувати на землі, на земному просторі. Не лише знати, відчувати енергії і все інше, а реалізовувати, в принципі, в матриці. Захист. Мені показують тут захист, бумеранги ви можете запускати красиво, повертати собі свій ресурс. Тому що мені показують, що у вас дуже багато було вкрадено вашого ресурсу. Або ви його просто віддавали. Чи правду я кажу? Покажіть мені, будь ласка, чи дійсно тут віддавався ресурс просто так.
Я думаю, да. Я думаю, що ви тут просто віддавали. А яким чином тут просто віддавали ресурси? Королева Пентаклів. Ну, тут через родовий аспект ви віддавали. Четвірка пентаклів. І магія, магічно у вас забрали. Ви настільки ресурсна. Да, десятка важко стала. Десятка. І вам зараз повертається дуже швидко. Чим більше ви в знаннях, чим більше ви отримуєте свої знання, тим швидше вам повертається ваш ресурс. У вас забирали через магію, ви дуже, ви дуже ресурсна особистість. І що я кажу, тут повертається, виходить, ваш ресурс повний. Дивіться, тут стосується будь-якого ресурсу. Чи це магічні здібності, чи це гроші, фінанси, чи це можливості, які відкриваються в стосунках. Давайте ми запитаємо, що це за ресурс <clears throat> відкривається, повертається, який ресурс вам повертається? Десятка мечів, так, відмирає що? Що? Мужчина. Карма закривається з прошлим мужчиною, слухайте. І у вас починаються нові стосунки. Тут чоловік іде до вас. Чоловік іде, да. Да. Ви були під магією. І ви були під магією, у вас зупинилися повністю розвиток з усіма, всіма чоловіками. У вас не доходило до нормального розвитку. Навіть якщо ви були одружені, навіть якщо у вас були якісь стосунки, то повна жапенція була. Всі недо, мужчини всі були недо. Двойка. Да, у вас тупо відкривається новий шлях. У вас відкривається новий шлях і реалізація того, що ви хочете. Двойка пентаклів. Тобто ви в балансі. Земля і простір, світло, да, світ. Мір. Бачите, я кажу світ, і він витягує світ. Тобто ви дуже розширите зараз свої можливості, емоції, все, що ви захочете, все буде йти до вас. Тому що тут прокачана, в першу чергу, чакра любові. І, блін, у вас тут дуже-дуже потужно. Ви повертаєте собі свої ресурси. Ви повертаєте собі своє. Повертаєте собі своє. Кайфово. Перша позиція. Молодці. Так, позиція номер 2. Привіт. Що у вас тут? Ух ти, карма. Старший аркан, страшний суд. Judgment. Воу-воу-воу. Кармічні пропрацювання. Які ресурси?
Що це у нас за ресурси? Повертаються. Відкривається ДНК. Тут навіть не ресурси, тут про ДНК. ДНК відкриваються кармічні. Тобто те, що у вас було вкрадено. Вау, вау, вау. Ну, дивіться, по-перше, у вас відкривається третє око. Ну, тобто я бачу, я знаю, я відчуваю. Да? Ну, в основному тут я бачу. Відкривається дар. Раніше ви, блін, тут, виходить, я борюся зі своєю енергією, сонце і луна, а насправді я є одне ціле, ви цього не бачили і не відчували. А зараз ви готові це взяти. Ух ти. Повністю ваша... Ух ти. Ви закривалися від цього, розумієте? Ви закривалися від того, щоб взяти відповідальність і почати бути магом свого життя. Ви закривалися, боялися, не дозволяли собі. Да, в отшельнику були, бачите, отшельник падає, ви були в отшельнику. Ховалися від себе самої. Імператор. А зараз ви готові взяти це все для себе. Прошла жизнь відкривається. Розрушаються старі-старі сценарії поведінки, і ви йдете до своєї сили, вам своя сила дається. Що за сила? Туз жезлов. Слухайте, тут вогонь, тут прям аж загружається дар. Що за дар? Тройка пентаклей. Вау. Тут у вас конкретна сила. Бумеранги наказувати, ісцелять, зцілення. Ви допомагаєте, будете допомагати людям. Ви наставник. Ви наставником. Ви будете наставником для людей. Воу. І наказ. Блін, дьявол і верховна жриця. Я в шоці. Я в шоці. Ви світло і тьма, два в одному. У вас загружається все, що тільки можна. Все, родовий дар. Загрузка пішла. Загрузка пішла на клітинному рівні, подивіться. Просто пішов уже дар. На клітинному рівні, все, ви почали загружатися. Ну, але що я можу зробити? У вас тут і темне, і світле, вибирати будете ви. Обалдеть, двоєчки. Така інформація цікава для вас. І темне, і світле.
Ну, ви тут, звісно, божественно загружаєтесь. Ви зрозуміли, да, в чому заключається розклад? Розклад заключається в тому, щоб подивитися, що загружається, який дар ДНК прогружається зараз. У вас зараз якраз на етапі двоєчки прогружається взагалі весь дар, який ви маєте, з темного і світлої сторони. А що це саме за дар, ще поки що невідомо, бо він тільки-тільки прогружається зараз. Це треба буде дивитися більш детальніше, ближче до того, як воно вже розкриється. Третя позиція, що в нас тут? У вас розкривається дар зцілення. У вас розкривається дар передбачення майбутнього. І тут навіть, бачите, у вас розкривається дар любов. Любов через любов. Зцілення через любов. Зцілення, дивіться, тут темперанс, тут зцілення йде. Зцілення душі. Обнулення повністю. Ви через любов, через воду. Емоції. Через емоції можете працювати. І у вас тут теж є наказання. Ви теж тут можете наказувати людей. Дивіться, боже, тут теж дьявол наказання йде. Капець, тут два в одному. Ну, в основному через любов. Дивіться, тут любов іде. Більше тут любов. Дев'ятка кубків, наповненість. А, ви змінюєте життя людей. Тобто, якщо людина йде, трансформуєте людей. Якщо людина йде по своїй істинній волі, проявленості в любові, ви допомагаєте і ви прям дорогу показуєте. А якщо людина йде деструктивно, то ви наказуєте, ви маєте повне право наказати. Отак. Клас. Кайфово. Да. Я з часом подивлюся більш детальніше про ваш дар. В кожної з позицій подивлюся більш детальніше і глобально. Але поки що на цьому все. Отак більш що прогружається, подивилися. Бо ще занадто рано говорити про дар, проявленість в світ, як він проявляється прямо тут і зараз. Ми ще до кінця навіть не пройшли, не зробили цей перехід, да, земля і на наших енергіях. Тому поки що так. Люблю вас, думаю, що це було теж цікаво.